По готовності вогонь.
Їдемо до Куп'янська. Там ще активно тривають бойові дії. Подивимося, як живе місто. А після цього поспілкуємося із легендарними українськими танкістами, які вчергове показали дива військової майстерності і зробили марш-кидок, забезпечили марш-кидок у майже сто кілометрів за десять днів.
Угу. Вон. Видите, горит? Вон, слева.
А, да, бачимо, да.
Ну, это ж только что ляпнуло.
Угу. У Куп'янську поки що так, скло, яке ніхто не прибрав, мабуть, дуже-дуже свіжі прильоти і чутно постійні звуки вибухів. Один із них виглядає, один із наслідків прильотів виглядає так.
No.
Окупанти десь в лісі засіли, не хочуть, не хочуть відступати.
Не хочуть. Але ми їх доставимо. Тим паче вже майже вийшло. Ще трохи залишилось. І Харків вільний.
Біда, звісно, руський мір приніс дуже багато біди. Це так що.
Живі всі у вас?
М, Поки да. Ну, діти виїхали, а мені куди? Мати вісімдесят сім років. Куди їх, куди з нею? М, Як вони їх сюди пустили, отак вони повинні були піти. А вони, с- бачите, що зробили. Така, я так, це так, як люди балакають, так, як люди кажуть, так, як
Як вас...
Саша, Олександр.
Олександре, бережіть себе, треба розходитися, бо дрон десь літає, щось жужить.
Добре, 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 добре. Дякую, дякую вам теж, дякую.
Дякую вам, бережіть себе.
Дай Бог, дай Бог, да, вижити. Привіт Україні теж.
Ви евакуацію шукаєте, да?
Так. Сказали отсюда.
Ну, навірно, треба чекати тоді, тільки треба сховатися трохи, бо щось ми так стоїмо.
А де ж ховатися? Де ж нам ховатися? Он чоловік еле йде мій.
Доброго дня, хлопці. Ми з BIHUS Info знімаємо про як ситуація на цьому фронті.
Добро.
Поговорите з нами?
Ну, є певні заходи, які виконуємо, які покладені на наш підрозділ по, по перевірці цього міста, по перевірці людей, по тому, що потрібно людям, кому що, кому гуманітарка, кому потрібна евакуація. Тобто перевіряємо, опитуємо, збираємо списки, збираємо інформацію і передаємо на штаб. Штаб вже цю інформацію акумулює і, звісно, потім виділяємо якийсь транспорт, або ми, або міська влада, або влада області, для того, щоб евакуювати людей, привезти гуманітарну допомогу, хто не евакуюється. Ситуація по, складна по постачанню електроенергії, в принципі, немає тут по водопостачанню теж і по газу. І по газопостачанню.
Вас зрозуміло.
Люди
Росіян не знаходили тут загублених?
загублені.
Ну, такі, які, знаєте, не встигли втік втікти.
Я думаю, ті, хто втекли, вже давно втекли, а ті, що знаходимо або не знаходимо. Це вже прильоти.
Ой-ой.
Це, це,
Це вильоти, але дуже-дуже близько.
Ні, це прильоти.
це прильоти два.
Ти впевнений?
Да.
Це було два прильоти.
Хіра собі.
Причому дуже близько.
Тікаємо. Ви, звісно, дуже безпечне місце знайшли, я вам скажу. Буквально в декількох кілометрах від нас дуже гучні весь час тут прильоти, ну, бойові дії явно тривають.
Там взрыв, он за домом, вход в подвал, бомбоубежище. Все чути. Осколки летят, вот даже в дверях вмятины. Вытаскивали с рамок осколки. Вот такие всякие, есть как ноготь, есть крупные.
А це давно у вас вікна вибило?
Позавчера.
Позавчора?
Да.
Десь дуже недалеко прилетіло?
Вон, вон, на стоянке, там вот такая воронка.
Ага. Як ви тут?
Нічого, живі, здорові, дякуємо вам.
Поки що е, не збираєтесь тимчасово виїхати поки що тут?
Збираємося, але у нас є так проблемка, у нас лежачий дідушка, ми шукаємо автомобіль, на якому можна виїхати.
Е, волонтери не вивозять звідси зараз?
Волонтери вивозять, але не лежачих больних, дуже лежачих больних, вони бояться. Угу. У нас дуже так, вже починається у нас гуманітарна катастрофа, тому що дідушки треба тепла їда, тепла вода, гріти ні на чому.
Їздимо на передову, на, на фронтові лінії, розвозимо продукти харчування і також допомагаємо військовим.
Тут іще треба людям допомога, щоб інші волонтери знали. Привозять гуманітарку сюди?
Так, треба, я думаю.
А що людям треба?
Ну, ось, наприклад, крупи дуже нас просять, олію якусь, і якісь речі, і газові балони. Ну, бачите, вони навіть на кострі готують. Немає ні світла, ні газу, нічого, ні води.
Процентів двадцять, може, було. Тих впевнених, що Росія не піде звідси, але останні знали, що Куп'янськ – це Україна. Я вийшла на балконі покурити, пити каву і побачила хлопців з синіми полосками. <laughs> Дуже зраділа, прийшла до них з кавою.
النقطة يمكن الوصول إليها في مدينة.
Что, ну, скорее бы это Украина победила, ну, вы так, не люди, так, извиняюсь, мрази. Заставляли, что паспорта получили, мы за это с рынка ушли, все.
Ага, ви не схотіли паспорта.
Да, зачем она? Меня, я и живу в Украине. У меня в Украине хорошо.
Раді ви, що наші їх вже вигнали?
Не рада, мы плакали. У нас слезы пошли, когда Украина зашла.
Та ми їх дуже швидко сюди вигонимо, у нас вже все є. Я прошлий раз кажу, що нас не хватало, а зараз у нас все хватає. О, і тепер ті падли будуть бігти, далі швидше, ніж в мене танк їде.
Як, що кацапи від вас так тікали?
Чого тікали?
Да.
Точно б'ємо. В останньому наступі, ну, скажімо так, ми ну, в лапках легко пройшли той шлях, що ми сюди прийшли, тому що ну, були і прямі зіткнення на трасі, ми наткнулись на колону їхню, сім танків. Це було між Чкаловським і Шевченкове.
Приблизно.
Ну, це добре, що в нас, що в нас було злагоджені дії з нашою піхотою. Там підбили танчик, один танчик вони залишили, ці п'ять танчиків втікло. Ну, там трошки ще їхньої піхоти, як то скажімо так, побили. Ну, результат для нас був, був вдалий. Слава Богу, що в нас не було двохсотих, там були хлопці трьохсоті, але, скажімо так, чого тікають, тому що ми на своїй землі. Вони ж сюди прийшли загарбники, кожен хоче відвоювати свою землю, є багато, є багато хлопців, багато людей, які, ну, там, їх, їхня родина на окупованій території, кожен хоче пошвидше повернутися додому, відвоювати території.
Загалом, скільки е, безперервно їхали, ну тобто так, щоб ви почали з якогось населеного пункту і їхали, скільки безперервно було?
Ну, ми їхали там з точки А в точку Б, там, ну, десь ночували в лісі, в посадці, тоді знов, знов йшли вперед. Ну, так було тиждень, ну, коли разом з піхотою, а також, щоб, ну, їхали, ну, щоб танчик безперервно їхав, це заслуга механіка водія, тому що, ну, якщо людина на своєму місці, то і техніка буде працювати. Ну, дякувати Богу, у мене класний механік-водій.
С экипажем друг друга понимаем. М, Ну, как э, прямо сказать, нету ни, никаких нюансов, там, типа, устал, надоело. Ну, такого нету, друг друга понимаем, поддерживаем. Командир батальона у нас хороший. Просто приедет, пообщаемся, уже настроение поднято.
Зразу, зразу дух піднімається.
Ну, дух, как бы, ну, очень приятно.
Що допомагає триматися, ну, тримати себе в тонусі?
У меня в тот, м- в тот момент такие были мысли, что мы сейчас задачу свою выполним и посидим с экипажем, попьем кофе и все. Ну, о другом, ну, смысл думать о плохом, когда ты понимаешь, что все будет э, хорошо. Да, в тот момент, когда мы с трассы свернули э, на край посадки, я увидел, что передо мной повернулась ешка впереди нас и, ш- и, ша- и шла.
Смотрю, она приняла сразу вправо и открыла огонь. Я сразу понял, что мне по- надо с- повернуть вправо, и чтобы экипаж мой мог работать. Я, я это сделал. Командир, наводчик довольны, они выполнили свою работу.
Василю, кажуть, ви, ваш комбат вас здав. Кажуть, ви цивільна людина були, три місяці тому навчились тільки користуватися танком, а тепер один із найкращих командирів взводу.
Ні, ну це так, як перебільшення. Багато є хлопців, які кращі від мене, це просто так. Це все моя команда, я тут не один, у нас екіпаж три чоловіка. Так що, знаєте, це дуже добре, що кожен на своєму місці. Якщо механік на своєму місці, навідник на своєму місці, це командиру немає що робити.
Це трофейний танк, віджатий в, ще в Малої Агані, що коли Малу Агані відбивали, це ще я відтуди воюю.
Угу.
Б Т, ну, Т сімдесят два, Б три. Все.
Скільки кілометрів загалом цього наступу пройшли на своїй машині?
В сенсі звільнили територію тут, ну я не знаю, напевно, кілометрів сто в, в лінії. А
Сто – це за скільки днів?
за, за п'ять днів. Виїжджали, то там і Б М П бачили, ходили знищувати, і танки виїжджали, ну, нічого такого, ну, як, <laughs> як сказати. Ну, страшно було, бо хто, якби, якщо б він би перший, то він мог би нас би знищити, ну, а так, слава Богу, проносило, не було такого, щоб попадання загалом по нам.
Вони бій давали? От по цій, ви кажете, ростовській трасі бій давали чи?
Ну, питав, питались давати, ну, такого, щоб сильно його, ну, супротиву, да, ну, не було такого.
Спротиву? Угу. В основному тікали?
Так, ну, питались там трохи оборонятись, ну, вони, напевно, були, в, ну, не, не розуміли, що їм ну, робити потрібно. І з-за цього вони так уходили, швидко, так скажемо.
Угу.
Бросали і техніку, все бросали, багато ж віджатої техніки, ну, за цей наступ.
За той берег Куп'янська важкі бої?
Так, багато зараз питаються і наступати багато. Кожного дня відбиваємо їхні наступи. І танки от знищували, позавчора танк їхній знищили.
Розказав нам ваш командир, теж здав, що ви поранення отримували, підривалися. Розкажіть про це. І вже в строю, як швидко до строю стали?
Та, ну, тиждень в больниці і все, і назад зразу і до бою. Не здаємо позицій. Ну, двічі підривався вже на танку. Їхали стріляти на позицію там, в районі Кутузовки і наїхав на три тан- противотанкові міни.
Угу.
Ну, екіпаж так, нормально, нічого. Ми тоді взагалі відказались від госпіталізації, танк вийшов зі, з ладу і тоді, до речі, дали цей танк.
Угу.
Тобто, а ви як одразу ж,
Відразу, ну, не поїхали, відказалися від госпіталізації від- взагалі.
ну нічого собі.
Ну так. Ну, просто комбат дав, ну, командир дав пару днів так, чисто прийти в себе і все. І було от недавно ще також там підірвався на танчику. Ну, нічого, трошки при этот, нормально. Підлічив і все добре.
Летит, свистит. Куда-то летит. Ага.
Задача була взяти три посадки, то есть, а дійшли до Куп'янська. Так. А ми перевиповнили план тут, що якби, якби навіть і командування не очікувало такого.
Як швидко вони почали тікати?
Просто вони не очікували такого якби різкого наступу, то есть вони думали, яка то група піде наша. То есть, ну, звісно, вони відіб'ють, у них там, ну, була яка то там міномети, там, танчики тут стояв, який то там бетер, то есть, ну, ну і там взвод, или там два взвода, що там, или може яка то рота там піхоти. А наші ж пішли якби повністю, ну, з усіх сторон, то есть, так от. І е, почали бій, то всі з танку, то по посадкам стріляти, а воно як сто двадцять п'ять летить, це вже дуже страшно. То есть, ну, якщо вблизі там сто-двісті метрів, воно якби. І то ж,
Тобто у вас дуже ближні бої були з ними, так?
да.
Угу.
І этот, ну, там п'ятсот метрів, там до тисячі. То есть, ну, рядом їде там бетер, піхота, там пе- пеша, либо на бетері ж е, стріляють, якби всі вогонь ведуть. Працювали ж е, на коптерах, якби знали, де що хто сидить, якби і так. Ну, сказали туди стрельни раз, ну, по радійки казали, туди два рази, туди три, отак от під'їжджали, під'їжджали. І вони ж з посадки в другу посадку там їх, ну, свої ж чекали, то що не відстрілювалися. Ну, а наші ж, ну, двигались, двигались, двигалися, ті собирали свої сили, то що і тікали. То есть, на чому машини бросали, там полями тікали, посадками, то есть, ну. Нарито в них були бліндажі на ліву сторону. Бліндажі, там накатники, тройні хороші, якби там накопано.
Угу.
Вони чекали, що з лівої сторони через поле підемо. То есть, да, з одного, да.
З одного боку, коротше.
А пішли, то есть, ми з другого, з другої сторони, то есть, у нас була задача така взяти, то есть, три посадки, а ми там взяли чуть більше. То есть. А другі підрозділи заходили з других, з інших сторон. Вони взяли Шевченко, то есть Волохів Яр. Ну а вже ми доходили до Куп'янська, всі в місті підрозділи, всі в місті. Заходили в нього з трьох сторон. Цілий день, отож бої, артилерія, там поки артилерія отработає, как би там півдня, либо ніч, отож якби пожугати, а потім якби починається вже туди заходять, там теж спеціальні сили, то есть там такі зачистки. Тобто вони тікали вже. Вони на своїй техніці там вискакували з посадок, полями тікали. Ну, це я от своїми глазами бачив, даже, ну, там два тігра втекло, ну, не попав. Страшно, звісно, а що зробиш? Ну, хто як не ми. Наша земля, це якби, вони тут не нужні, ті кацапи, то що вони сплять де-то там в хатах, а ми от ето під танками, Холодні, голодні, мокрі і все. От это, ну, то есть, ну, вже ненависть така, що просто.
Аби допомогти хлопцям швидше вигнати окупантів із нашої землі, можете задонатити на автівку для танкістів саме з цього підрозділу. Більша половина суми вже є. Якщо вже допомогли армії, можете підтримати нашу редакцію, аби ми мали ресурс знімати ще більше таких репортажів. Посилання під відео. Також не забудьте поширити це відео і підписатись на наш канал. Мобілізацію ж оголосили в Росії. Е, да, ви чули.
Так, чув, чув.
Що ви, як ви ставитесь до цієї новини?
Вони привикли там сидіти на диванах або що, якби, ну, таке, либо, ну, і все. А до війни, ну, вони знають, що вже що тут, ну, якщо підуть, вони тут і залишаться. То есть, ті, що, ну, от, погибли, ну, скільки, ну, этих кацапів, то есть, ну, то, ну, пушечне м'ясо. Їх ото кинули, вони ж думали, тут зайдуть сразу за два дня, то їм наобіцяли, то есть, колони техніки там, ну, багато було в них, то есть, ну, о, та, підемо, завтра вже будемо в Києві, чи що, ну, от, дійшли, ну, тікають тепер. Вони бросали техніку, то есть, то, що залишалося, бросали, да. А биті, ну, навіщо підбивати, якщо вона пуста, ну, якби, бо вона пригодиться, там сразу і перекрашували, ми сідали, ну, там піхота сідала там на бетери, перек...
Бояться вас.
півгодини на перекраску, сідали, їхали далі.
Зіткнення у вас із їхніми підрозділами були.
Были.
Якими? Е, ну, ну, в сенсі...
Ну, танки, колонны шли, танки, КАМАЗы, КРАЗы, Б Т Р, Б М П. Ну, то есть разная техника была. То есть одни тікали, другие пытались э, их прикрыть, нас отбить. Ну, как видите, не получилось. <laughs> Я думаю, они ожидали и знали, что мы идем.
Угу.
Ну, как говорится, правда на нашей стороне.
Я його купила, щоб в мене була пам'ять, що зараз у нас війна, що ми українці, що ми переможемо.
А де купила?
Е, в мого друга.
Угу. Це, це вже, це коли сталося?
Це в війні вже.
Це під час війни? Ще коли тут були росіяни?
Да. Так.
Да? І ви от все одно от, твій друг продавав прапорці тут?
Да. Так.
Ну нічого собі, сміливі які. Слава Україні!
Героям слава.
Бій тривав найдовший тут скільки у вас?
Ну, с шести утра и до часов семи-восьми вечера, наверное, да, мы шли, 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 закруглялись потихонечку.
Угу.
Ну, вот, ну, целый день, да, целый день.
Тобто ви ж ви цей час просувалися, да?
Да, да.
Да? Е...
Ночь, ночь отстоялись, и с утра снова.
Багато ви тут натрофеїли?
Ой, достаточно. Достаточно.
Тепер можна не одним танком управляти, а скількома? П'ятьма?
Да, ну, может, даже и больше. Я с ребятами общался из других подразделений, из других бригад. То есть у каждой бригады или у каждого подразделения какого-то м, очень много, очень много трофеев оставили здесь вот.
Угу. Як ви взагалі у війську опинилися?
Добровольно пошел на контракт. Защищать свою страну.
Тут никакие деньги, то есть ничего. Просто, можно сказать, даже патриотизму, так скажу. Скорее всего, так.
Угу.
Я сам с Донецкой области, то есть начал там и продолжаю здесь, в Харьковской области.
Угу. А як ви день звільнення зустріли?
Ой, дуже радісно. Получилось так, що ми сиділи в погрібі, ну, образно скажемо, коли. І тут е, сусід каже, каже, наші. На заборі стоїть, каже, наші. І там забіг командир, я так поняв, і хлопців наших. А, бо він один забіг у Шевченкова на переулок Юбілейний, це у нас вийшло. Він каже, там наші. Так дівчата його так обнімали, жінки наші, що у нього каска спала, він стоїть, улибається. Ну, звісно, після, як оце, півгода, як ото, психологічної такої, ну я на українській не, як у нас тут суржик.
Ні, все нормально. Психологічних тортур чи що?
Да, да, психологічно, ну не хотілося з ними, як оце бачиш, що так ідуть, і вони тут же шарилися, ходили, так сказати, туди-сюди. Як оце бачиш, що вони йдуть, старалися люди, ну як, обходить, не контактувати. Ну, тож їм так і досталося. Як кажуть, вдома і стіни допомагають. Наші прийшли, нашим раді, а тим були не раді. Та ніхто не радий був їм, в принципі.
Спасибо, що вони нас освободили і більш-менш так, можна сказати, ми ожидали хужого, що вони такі молодці, герої наші. Дуже раді, що побачили наконец-то українських солдатів.
Довго чекати довелося?
Ну, ми думали, що буде довше це.
Mm.
Спасибо, що освободили так швидко нас.
Ви...
І що мало було, слава Богу, що без жертв обійшлося. Ну, там ранені, кажуть, були, ну, хоч без, без жертв.
Спочатку, ну, обстріли почалися. Ну, більше, я не знаю, росіяни тікали тільки і все. Було радо дивитися, як вони тікають. Все. На машини сідали, по десять чоловік тікали. Що я можу ще розповісти? А так, дуже раді, зустрічали наших хлопців. Тепер уже все, можна їхати кудись в Харків, на роботу, кудись питатись, може, є Збройні сили.
Ну, наша армия все равно сильнее. Пусть нас меньше, но мы сильнее. Мы защищаем свою страну, свой край, свою родину, своих людей. Я имею в виду мирных, гражданских людей. Наверное, благодаря этому. И то, что нас верят, ждут, здесь ждут, на самом деле ждут. Приятно, вот, ну, к нам тоже подходили местные жители. И, ну, они просто подходят, обнимают, и у них, ну, слезы с глаз.
Перекрашуємо, бачите?
Угу.
Остановки стели. Недокрашена, ось бачите, ось недокрашена, це ж ми крах.
Ось. Ага, ага. Угу. Да.
Так що це моя драбина ось.
<laughs>
шостого числа був в Первомайську, там, де мене мама жила, і дивлюсь на танки, Папаха це їде ж, глава адміністрації, на танки зверху сидить. Я ще так побачив, думаю, ну мало чого приміщення, вони туди-сюди їздили. А потім сьомого числа, в мене там сестра осталась, мама померла. Їду в Первомайськ. І тільки за поворота тут виїжджаю, стоять солдати, мені не видно проти сонця, і очередь з автомата над машиною. Виходиш, руки держу, а проти сонця мені ж нічого не видно. Потім чую, документи, документи, кажу, хлопці, ви наші. Я кажу, де ж ви були двісті днів? Так що так, тепер легше дихати стало. Я зразу сусіда попросив, кажу, ходім флаги, ті тряпки познімаємо. Ми з ним там флаги познімали. Там мене тут навіть, де ми їх палимо, пішли, там солдати наші стояли, познімали ті флаги. Ну, отак пережили, в общем. Жінка в Вінниці, син в Дергачах під обстрілами був, внучка в Чехії.
Вертатися думають зараз?
Ну, звісно, звісно. Ну, хай же воно трошки успокоїть.
Вивіз її з перемоги, з-під обстрілу, ну як, залишились тільки там е, наш екіпаж і собака. І в селі, ну і піхота, е, то, то що якби з нами стояла. І а наш танчик, ну, чуть-чуть, ну, під, під обстрілом побував, під, пострадавши, треба було на, на ремонт відводити. Ну, а собаку, ну, ми ж під обстрілом до танчика підбігли, і вона за нами ж біжить. Ну, я ж командиру танку кажу, ну, якщо вона запригне, з нами поїде, то е, ну, повезем. То есть, ну, якщо ні, то ну, останеться. Ну, ми ж запригнемо на танчик, і вона, я ж Гера-Гера, вона запригнула і їхала на башню поверху. Ротна собака.